За наступні вісім хвилин я вам розкажу про деякі дешевші альтернативи популярних E T F, таких як S P Y, G L D. Е, Я нагадаю, що на каналі вже є відео про Q Q Q і Q Q Q M. І е, я можу з вами поділитися, що якщо інвестор інвестує в S P Y, він подивиться це відео. Давайте скажемо, що це інвестор Віктор, якого ви вже бачили відео про фінансових консультантів. Ось якщо він перейде з S P Y з комісією нуль цілих нуль дев'ять відсотка на S P L G, то він зекономить за весь час інвестування майже двадцять тисяч доларів. Е, Розрахунки, як завжди, в файлі Demo Capital. Якщо ви не знаєте досі, де цей файл знайти, напишіть, будь ласка, в коментарях слово "демо". Я вам вдячний за ваш лайк і давайте розбиратися. Я вам зараз покажу порівняння цих фондів. Ну, Q Q M я вам вже показував, зараз S P Y і G L D подивимося. Е, Єдине, нагадаю, чому? Чому компанії так роблять? Е, Річ в тому, ну, дві причини основні. Річ в тому, що е, вони створювались дуже давно, S P Y, G L D, і відповідно в них інша юридична структура. І зараз, коли вони роблять новий дешевший E T F, вони вже використовують сучасну структуру для E T F. Це одна причина. Ну, а друга причина, річ в тому, що ви знаєте, що в S P Y є дешевші альтернативи, це V O O і I V V, там комісія нуль цілих нуль три. Тепер ви знаєте, що є S P L G з комісією нуль цілих нуль два. І все одно в S P Y набагато більше активів. Чому? Тому що це продукт для інституційних інвесторів, тобто інвестори, які можуть зробити трейди там на сотні мільйонів доларів. S P Y головна перевага не комісія, а ліквідність. І багатьом інституційним інвесторам вона критична, тому вони готові там заплатити трохи більше. Для рітейл-інвестора, який робить buy and hold, та для нього набагато важливіша комісія, як от в випадку Віктора і двадцяти тисяч доларів зекономлених, тому що ліквідність, я вам зараз покажу спреди, ви побачите, наскільки вони мінімальні і по S P Y, і по S P L G. Тож давайте інвестувати розумно, платити менше комісій, і ми зараз детально подивимося порівняння цих фондів. Курс Master of Stock Market ми вперше запускаємо в школі iPlan.edu. І моя гордість – це набір тренерів курсу, це все люди практики та ще й з міжнародними кваліфікаціями саме в сфері фінансів та інвестицій. Подивіться, будь ласка, програму, це шість живих вебінарів, це знання для досвідчених інвесторів, це розбір і кейсів, і портфелів, це також про гроші як інструмент вашого щастя. Запрошую на навчання.
Отже, ви бачите статтю Discounted Q Q Q S P Y Clones Pulling in Cash. Чому? Тому що завдяки таким блогерам, як Сімейний бюджет, ви бачите, стаття відносно нова, а, йдуть великі притоки в ці фонди, які створені для рітейл-інвесторів. Ви спитаєте, чому цього не відбувалося раніше? Тому що цих раніше фондів деяких не існувало. Ну, ось ви бачите, різниця, да, G L D D – це найбільший фонд на золото, це сорок нуль чотири та сорок basis points, і нуль один це його дешевий клон. Так само тут є стаття, яка порівнює Q Q M, ну, ви можете подивитися відео на каналі, там це детальніше. І ось те, що нас з вами цікавить, S P Y versus S P L G. Та, ви бачите, що е, це той самий е, фонд, тобто це, е, точніше, E T F Issuer, це State Street і так далі. І ви бачите, що Q Q M, наприклад, був запущений в дві тисячі двадцятому році. А, да, до речі, ще е, е, можуть робити Securities Lending E T F, тобто додатково там заробляти і за рахунок цього зменшувати комісію. Давайте з вами детальніше подивимося. Ось я вам показую S P Y, де expense ratio нуль нуль п'ять, навіть трошки більше. І ось S P L G. Ви бачите те, що я сказав, що інша структура. Ви бачите, що A U M кардинально різний, тобто S P Y – це один з найбільших в світі, можливо, навіть найбільший, треба перевірити, а S P L G тридцять три мільярди. Комусь на фоні S P Y здається, що це мало, це насправді один теж з гігантських фондів. І ось те, що я вам говорив, бачите, тобто спред, він фактично не відрізняється. Ну, він там трішечки більше S P Y, і ви цього на трейдах навіть не помітите. Тобто для вас, як для пасивного інвестора, вам вигідніше тримати S P L G і, відповідно, платити менше комісії. Та? Ось ви бачите, що він там був rebranded і так далі. А чому тут S P Y написано? А, ну, далі S P L G. Cost Effective Option, тобто нуль нуль два, навіть дешевше, ніж в ніж I V V. Той самий issuer, да? А, і а, так, в них є suite, funds, low cost funds, recently hit, значить, двісті мільярдів, ну це не тільки S P L G, це, так розумію, там Q Q M, і, ну, Q Q M, вибачте, інша компанія, тобто там ще інші фонди. І ось тут ви можете вибирати, але суть я вам вже сказав. Тобто, якщо вас цікавить менший total cost of ownership, да, ви retail інвестор, то вам, відповідно, більше підійде S P L G. Тому сподіваюся, що цим відео я дуже багато вам коштів вже зекономив. Та? Ну, ось ви бачите тут багато ще порівнянь. It depends on your needs. Якщо ви хочете minimize holding costs, то для вас підійде S P L G. Та простий висновок, і ось тут купа порівнянь. Те саме дивіться по G L D, тобто цей сайт вам знайомий, E T F крапка com. Ви бачите, що G L D хоча в п'ять разів більший, але комісія більше в чотири рази.
І те саме, вони для вас на перший погляд відрізнятись не будуть. Тут трішки, ви бачите, більший спред, але коли ви закладете ці нуль три в оці розрахунки Demo Capital, то ви побачите, що там різниця ще буде більшою. Я, чесно кажучи, не рахував, але ми говоримо там про десятки тисяч доларів, якщо це такий портфель, як Віктора. Тому ось, бачите, одним таким відео, можливо, я комусь з вас зекономив там тисячі чи навіть десятки тисяч доларів, залежить, як ви інвестуєте. Ну і багато з вас взагалі, мабуть, не чуло про S P L G. Чи варто вам замінювати I V V і V O на S P L G? Це цікаве питання. З одної сторони, це топ три компанії. Ви знаєте, що iShares номер один I V V, номер два V O, якщо по компаніях говорити. Тобто вони всі великі, вони всі ліквідні. І єдине, на що ви можете звертати увагу, крім спреда expense ratio, це ще на tracking difference, да, наскільки вони точно і гарно повторюють власне індекс і відповідають дохідності індексу. Тому там оця нуль цілих нуль один відсотка різниця, вона може бути теж значною, якщо у вас значний капітал, з одної сторони, з іншої сторони, треба перевірити tracking difference і порівняти всі три фонди I V V, V O і S P L G. Ну, ви знаєте також, що і в інших великих компаніях, Invesco є теж фонди. Я, я би вже, якщо робив таке порівняння, то взяв би всі фонди, в яких там хоча б десять мільярдів є. Дякую за ваш лайк. Пишіть в коментарях, якщо ви не знаєте знайти де Demo Capital. Пишіть в коментарях, які у вас є питання по цьому відео. Пишіть, якщо у вас є нові ідеї на нових подібних відео, щоб допомагати пасивним інвесторам платити менше, заробляти більше. Ми завжди вдячні за будь-яку підтримку, яку ви надаєте сімейному бюджету. Чи то ви зробите шер відео, чи зробите лайк, чи просто комусь порекомендуєте, розкажете про нас. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.